Молочниця у чоловіків – це таке поширене явище зараз на даний час, отже, ми про неї зараз поговоримо і як її лікувати. Якщо ви маєте білий наліт на статевому органі або червоні плями, зуд, печіння, свербіння, знайте, це не прояв алергії, це все молочниця, грибок кандида. Так вона буває у чоловіків і дуже зараз поширене явище. З чим вона передається? Зазвичай це статевим шляхом. Також може бути зниження імунітету, проявитися грибок кандида, може бути від надмірного вживання солодощів, шкідливі звички, навіть відвідування бані. Лікувати це потрібно обов'язково, тому що це може перейти в хронічну форму. І я зараз покажу комплекс, який ми вам рекомендуємо. Перший препарат в складовій нашої програми є біфідолактин. Він містить пребіотики, що відновлюють здорову мікрофлору кишківника та сечостатевої системи. Без відновлення мікрофлори грибок повернеться знову. Також він зміцнює імунітет і блокує ріст грибків. Природній протигрибковий засіб фунгіцин має широкий спектр дії проти дріжджоподібних грибів. Він знищує грибкову інфекцію зсередини, допомагає зняти свербіж, печіння, почервоніння. Також не забуваємо підтримати нашу печінку, адже саме вона фільтрує токсини, які створює грибок, допомагає організму швидше очиститися і підвищує загальну стійкість до інфекцій. Мікобен Сорбен – це комбінація антигрибкових компонентів і протизапальних речовин. Він знищує грибок на клітинному рівні, знімає запалення у крайній плоті на голівці. Додаємо аргентум антисептик. Він місцево вбиває грибок, знімає подразнення, охолоджує і дезінфікує. І для особистої гігієни ми рекомендуємо взяти міцелярний гель. Він підтримує правильний P H зони, щоденне використання – це профілактика вашої молочниці. Ну і чому потрібно лікувати грибок кандида? Тому що, по-перше, це заразно, ви інфікуєте свою партнершу. По-друге, ви не будете таким статево активним чоловіком, тому що буде знижуватись лібідо. Після перенесеного грибка кандида у вас будуть часто уретрити, цистити, полінефрити, тому що це переходить у хронічну форму. Тому не ігноруй свербіж, наліт і дискомфорт, а починай лікуватися прямо зараз. Пиши мені у приватні повідомлення.